Виходити на ті показники, які ми з вами зазначили на початку передачі, але є ще ряд фактів, на які потрібно звертати увагу. Це безпосередньо внутрішні проблеми, які торкаються товаровиробників. І одна з таких проблем – це підняття можливих акцизів на паливно-мастильні матеріали, яке заплановано до другого читання. Законопроект 11256-2, який значно погіршить, скажімо так, умови, в яких перебуватимуть товаровиробники, тому що фактично вже з наступного року ціни зростуть, і відповідно навантаження на гектар буде сягати більше 5 євро, а в сумі більше 5,5 мільярдів гривень. Якщо дивитися фінальну частину цього законопроекту, який має бути у 2028 році, підняття цих акцизів, більше ніж на 14 мільярдів додаткових навантажень будуть. Це дуже такі великі цифри, і ми з вами неодноразово говорили, вони важкі. Чому? Тому що зернова група фактично в Україні працює збиток, і ми сьогодні ведемо комунікацію для того, щоб після війни для товаровиробників ця акциз сягав 50%. Це є загальноєвропейською практикою, тому що наші, скажімо так, конкурентні, але в майбутньому і партнери, європейці, сплачують там не більше 20, максимум 60 євро на тисячу літрів. Ми ж уже на сьогоднішній день сплачуємо 139 євро на тисячу літрів, і фактично цифри такі є дуже важкими для конкуренції з майбутнім врожаєм на тих самих же теренах Європи.
А який ви бачите вихід? Це дотації, це кредити, це особливі умови для аграрного сектору?
Це не дотації, це не кредити. Ми розуміємо, що кошти потрібні сьогодні нам порону. Це певна пільга, і вона тільки на основі після закінчення війни, тобто 50% від загальної суми ліцензії. Якщо ліцензія до 2028 року становитиме 330 євро на тисячу літрів, ми пропонуємо, щоб для бізнесу, який не використовує дороги загального значення, це дуже важливо, тому що цей же ж акциз, він сплачується для доріг, а автомобільними дорогами не їздить техніка аграрна, вона працює в полі. І ми говоримо, щоб ця сума не перевищила, якщо 330, тобто 165 євро на тисячу літрів. Це і так фактично в кілька разів більше від того, що сплачують європейці. Ми не говоримо про дотації, ми не говоримо про субвенції, тому що коштів, ми самі розуміємо, їх немає. Але це свідома практика, це ті практики і директиви, які сьогодні використовуються в Європейському Союзі, на що, власне, і посилаються законотворці, піднімаючи ці акцизи.
Щодо темпів прийняття ось цих змін, про які ви говорите, зокрема і щодо акцизів, та наскільки це швидко можна втілити в життя, адже, ну, я повторюся, посівна, перепрошую, збір врожаю, звичайно, триває, відповідно, це треба приймати рішення вже.
Так, ну ми чекаємо, коли відбудеться сесія наступна у Верховній Раді, тобто це наступний тиждень, скоріше за все, буде виноситись до другого читання. Зараз ми запропонували правки, є вже відповідні правки до законопроекту 11256-2, які, власне, вносять ці зміни в систему ліцензування, що після війни, це я дуже уточнюю, ми всі розуміємо, що нам сьогодні потрібно кошти і готові аграрії сьогодні в воєнний час, ну, заплатити, але потім ми просимо, щоб це було відповідно до загальноєвропейських стандартів. Я сподіваємося, що коли буде розглядатись друге читання, ці правки будуть враховані. Скоріше всього, це буде наступний тиждень.
До слова, якщо акциз таки буде проголосований, ось ця додаткова вартість, на чиї плечі вона ляже, чи буде вона стосуватися переважно експортної ціни, чи для усіх українців ціни хліба?
Вона ляже на нас з вами, тому що ми повинні розуміти, додаткові навантаження на гектар – це собівартість здорожчання продукції і взагалі все, що, ну, скажімо так, пов'язано з цінами на паливно-мастильні матеріали, воно завжди пересікається потім з додатковими витратами. Якщо ми говоримо про збільшення витрат на 1 гектар, уже з наступного року більше ніж на 5 євро для кожного товаровиробника, який працює офіційно в Україні, то ми повинні розуміти, що це так чи інакше буде відображатися і на складовій цін на продукцію, яку виготовляють товаровиробники, і відповідно на полицях магазину воно буде складати додаткову вартість для споживачів.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаємо, Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, щойно з нами наживо.